Доброго дня, дорогі колеги. Я знову сьогодні в селі на своєму точкові. Сьогодні прийшов я, щоб відібрати рамочки з пергою. Значить, рамочки я вже заздалегідь підготовив. Значить, поставив за діафрагму. От рамочка стоїть. Ну, там я вже відібрав, я не показував, тому що вирішив зняти таке коротеньке відео. То вже там у деяких сім'ях я вже повідбирав і під дашок склав. Зараз їх складу в переносний ящик і заберу до машини. Значить, рамочка вже намічена. Значить, винимаємо рамочку. Винимаємо тихесенько рамочку. Значить, дивимось на рамочку. От. Як ви бачите, там перга є всередині і досить така непогана рамочка з пергою. Значить, пчілки, значить, мед забрали, перенесли в гніздо. Перенесли в гніздо. Так, мені незручно трохи однією рукою. З другої сторони те же саме. Ну, тепер мені остається тільки струсити цю рамочку і забрати в переносний ящичок.